А Значить, спостерігачам так.
Подання вносить. Від імені партії подання вносить уповноважена особа на підставі довіреності. Подання від кандидата вносить безпосередньо кандидат або його довірена особа.
Так.
Частина 4 статті 28.
Ми просто фіксуємо на сьогодні внесення подань невідомо якими особами. От і все.
Вони що, посвідчень не пред'явили?
Невідомо? Ні, не довірені, бо довіреності є, осіб немає.
Ніхто. Є тільки пакети і вони.
Всі довіреності є.
Ні, довіреності є.
Я ще питав, хто підпишеться під цим всім. То сказали, що завтра прийдуть і підпишуться ті люди, які не прийшли сьогодні особисто.
А голова перевірив, чи мають ці особи право вносити подання?
Ні.
А ті, хто не з'явилися, їх пропустили на сесію.
Партії України.
Нічого не получу. Ну, це було так сказано на запитання де
Ні. Так, будь ласка.
Треба підписати.
в Рівному кожній сесії Так.
Ви є, так?
Так, я є.
Отут.
Дякую.
Мгм. Опора є, да, присутня?
Да,
Аграрна партія – це друга партія, яка сьогодні має тут свого уповноважену особу і внесла на підставі довіреності.
Давайте я позаписую.
Представник
Через
Народна Україна Б,
Слава.
А?
Ще
Рішення 12.
Наступна партія хто в нас є?
Романова Ірина Михайлівна.
Від Патріотичної партії України. Романова Ірина Михайлівна має тут бути. Це не Ірина? Ну. Багато ще є?
Немає представника першого партії. Так? Немає представника.
Ні.
Політична партія «Справедлива Україна».
Приймається подання від партії «Справедлива Україна».
Підпис є, марка печатка є.
Пане голова, можна поцікавитися, чому ви не перевіряєте?
Зараз цікавиться не маю часу, ви бачите, що я зайнятий.
Не бачу.
Кукса Ольга Ігорівна.
Є присутня Кукса Ольга Юріївна?
Особу Кукси Ольги Ігорівни.
Так, хлопці, відійдіть трохи в сторону, не заважайте.
Ніхто не заважав, ми питали.
Станьте от там, будь ласка, бо ви мішаєте подавати документи.
Ми тут же над головою стоїте. Знімати можна і звідси, пані.
Що ви сіли на голову, на плечі сидите?
Закон не потрібно порушувати. Ніхто не буде сідати за плечі.
Закони ніхто не порушує.
Вам тільки що читали закон.
Ольга Ігорівна. Політична партія «Справедлива Україна».
Я не вірю, я записував ці люди. Ніхто не піде тут. Так, оце вони тут стороні, так?
Ще хочу сказати, що Дмитрієвцев, який подавав від якої партії?
Так.
Так, запиши. Вілінська Жанна Іванівна.
Від Козацької народної.
Козацької народної партії належить до партії «Єдиний центр».
676.
Є
Пиши, Вілінська, так, не мішайте працювати.
Яка різниця? До якої партії належить?
Вілінська Жанна Іванівна.
Вона не означає, що там члени цієї партії чи ні.
676 дільниця.
Показав, що не партія.
Копію паспорта виправити.
Ну, Анатолій Володимирович перевіряє, там куча порушень подання.
Де в поданнях порушення?
Ну, нам видно.
Ну, то есть, ну правильно, ну не видно, ну не все. Тут виправляється, що це? Яке це порушення, мені скажи.
Ну, ум. Та вон тут прямо читається,
Так, Корендович Надія Константинівна.
Це прізвище всі таке.
591.
А він розуміє?
Людський фактор. Не додивились, не побачили.
Ну, підписує, сказав, що він вже читав, і сказав, що він буде представляти.
Дивіться, ще технічно може бути, копію не зняли.
Там представник від партії регіонів.
Олошевська,
У нього є довіреність, він представляє партію регіонів.
Ольшевська Світлана Анатоліївна. Ольшевська Світлана Анатоліївна. Олишевська, да.
Партія регіонів.
587.
Партія регіонів знову подання.
Базаров. Підписано, печатка є.
А особа, яка вносить?
Демчук Володимир Григорович.
Степанша Світлана Анатоліївна.
Володимир Григорович є присутній?
Демчук Володимир Григорович.
Тимчук Володимир Григорович є?
Степанша Світлана Анатоліївна.
Немає. Ще одне порушення.
Немає Демчука Володимира Григоровича.
А ви ж казали, що ви представник цієї партії.
Так. 576. Я привіз документи від партії регіонів, але я не Демчук.
А, тобто ви не представник. А, зрозуміло.
Що?
Володимира Григоровича немає, так?
Немає, ні,
Немає.
Тобто це не ви.
немає. Ні, немає.
Ні, я привіз від партії регіонів документи, але це не я.
Вияснилося, що це
А ви хто?
Для чого воно вам?
Ну я це для чого приходжу?
Ну я представник і все.
Ну ви ж спілкуєтеся офіційний спостерігач, зареєстрований в ЦВК, ну ви не можете назватися, хто ви.
Оце?
Вона ж має право знати вас.
Я ж не потребую у вас якихось ваших особистих даних, я офіційно правда.
Вона має повноваження знати.
Представтесь, будь ласка, я вас прошу вкотре вже при всіх,
Мене уповноважили завести документи, я їх завез.
хто вас уповноважив і як вас звати. Представтесь, будь ласка.
Партії регіонів Демчук уповноважив.
Той, хто має
Прошу, я дію на цілком законних підставах. Як офіційний спостерігач, як кореспондент органу засобів масової інформації. Я вп'яте при свідках і при представниках інших партій, при виборцях, прошу вас, представтесь, будь ласка. Ви зараз офіційно відмовляєтеся представитися офіційному спостерігачу, так?
Для чого воно вам потрібно?
Микола Іванович, яка наступна є у нас партія?
Руська єдність.
Ми не вирішуємо питання, для чого воно мені потрібно.
Воно вам щось.
Якщо я як офіційний спостерігач цій партії, значить воно мені
Вашкевич Тарас Миколайович.
Олійник Вадим Адольфович.
потрібно. Як вас звати?
Немає там що ви? А ви знаєте, що це? Знаєте, так?
Вадим Адольфович.
Я перепрошую, після справедливої України не було представників кого?
740.
Після «Справедливої України»?
Так.
Від партії регіонів
740.
Ага.
і від Руської єдності.
Хто в журналі буде підписувати від цих партій?
Ну завтра, кажуть, підійдуть, підпишуть.
А ви сказали, що хтось з них підпишеться за всіх.
Такого немає.
Ну, у нас є відео, на якому ви казали, що хтось підпишеться за всіх.
Як це таке було?
Ну, доручення буде, значить, підпишуться.
Ну, якщо сьогодні, здається, до 12 години, як ви можете прийти і завтра підпис поставити?
У мене закінчилось 10 капель.
Через коліно переламати, показати, що хто є влада і як можна чинити беззаконня, чи для чого.
Да, перед
Уповноважений, який зазначений у дорученні, Демчук Володимир Григорович від партії регіонів.
Так.
Демчук Володимир Григорович.
Так.
Голову комісії шкоди. Так. Ну, тут партії регіони, давні з другої сторони кримінальний кодекс.